Це був за період в історії нашої України? Як нам жити після перших жертв на Майдані? Як нам жити так, щоб не було соромно рідним загиблих на Майдані і бути гідними пам'яті героїв, яких ми продовжуємо ховати? Про це ми говоримо із отцем капеланом, людиною, яка читала останні молитви помираючим героям Небесної Сотні. Тоді на Майдані отець Іван Гальо в нас на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Так, я нашим глядачам нагадаю, на Львівщині вас знають, світлини з вами облетіли цілий світ. Ви та людина, яка читала останні молитви, тримала за руку наших героїв, полеглих тоді на Інститутській, зокрема і Устима. Які у вас сьогодні взагалі, які у вас спогади, які у вас роздуми сьогодні в десяту річницю Революції Гідності і в час повномасштабної війни, отче?
Знаєте, дивлюся щойно ті кадри, які показують по вашому каналі, і мені навіть не віриться, що це вже десять років сплило з того часу, про який ми згадуємо. І коли мені в пам'яті десь поринається в ті спогади, повернення назад, ну, в принципі, скажу вам так чесно, дивлюся і навіть не хочеться говорити, хочеться просто помовчати. Е- Важко згадувати той час, але мені пригадується, коли ми розпочинали, ми такі всі повні ентузіазму побороти оту систему зла, яка була за правління Януковича. І мені пригадується ті побратими, однодумці, якими разом зі мною, з нас із Старосамбірщини, ми були в числі перших, це і Микола Гомонко, Василь Курій, Володя Вишиваний. Нас декілька, ну, скажімо, був чоловік, які зібралися в перші дні, ми вирушили на Майдан. Ми не знали, що там може бути далі, як розвертатимуться події, але ми розуміли, що, ну, сидіти вдома, склавши руки на дивані, не можемо, коли бачимо, що молодь піднімається, бачимо, що вектор нашої історії розвивається десь, розвертає не в тому напрямку. Ну, ми хотіли зробити те, що ми могли зробити. А що ми могли в той час зробити? <laughs> Особисто бути там присутніми. Тому ми і ввечері пізно зібралися, сіли на цього буса, який однодумцями, і поїхали до Києва. І, ну, ну важко далі згадувати, бо якось так Господь е, покерував, що, в принципі, е, протягом багатьох тих днів Майдану, я, так скажу, був на Майдані орієнтовно десь місяць часу з, з перервами відносно всього Майдану, і особливо у той час вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, Е, значить, Бог так покерував, щоб я був потрібен в той момент серед тих хлопців, які на Інститутській там падали біля готелю «Україна». І коли покликали, що потрібно було медиків, я розумію, що священників також треба. І я був серед тих, які опинився в епіцентрі. Я пригадую отих хлопців, які ви щойно згадали навіть Устима, цього хлопчину, як казали, в голубій касці, я пригадую, як його принесли. Я пригадую Романа Точина, цього сотника із Ходорова, якого першого принесли в готель «Україна» як загиблого. Ну, мені в моїй пам'яті е, страшні картини е, переплітаються. Все це, ну, ми ніхто не були готові до розвитку таких подій. Ну, ми все бачили, ми все розуміли, ми до всього були готові. Ми завжди казали, ми Україна така демократична, мирна країна, що війна, смерть, вбивства – це не в нас, це десь там далеко. Ну, а так вийшло, що нам прийшлося все це пережити. Ну, ми, в принципі, продовжуємо це все.
Так. Е, <clears throat>
І я дякую навіть, в принципі, Богові, перепрошую, закінчу, дякую Богові. Ось з однієї сторони, мені було це дуже важко переживати, а з другої сторони, я дякую Богу, що я був там серед тих хлопців, бо ті, які просили, поможіть чи помоліться, що я міг покласти бодай свою руку, перехрестити і прочитати свою молитву. Це те, як священник, що я міг в той час там зробити.
Багато українців, особливо ті, що були на Майдані, особисто для мене от вісімнадцяте-двадцяте лютого, ці трагічні події, це така точка неповернення, що все, ми, ми стали абсолютно іншими, і Україна, свобода, гідність для нас дуже багато значить. І мені дуже подобалося це, я крапля в океані, я маленька краплинка, але я можу зробити велику стихію. І те, що відбулося під час цих трьох місяців протистоянь, що у пошуках Європи українці знайшли Україну насправді. Так, і знайшли, і знайшли, знайшли силу, і дух, і міць. І особисто мої враження, що коли я перебувала на Майдані, я знаю, що багато людей, навіть які не були віруючі, які ніколи не ходили до церкви, вони постійно потребували якогось духовного спілкування і каплички, які були на Майдані, і я відчувала постійну присутність Бога там. Це, ну, це було таке якесь дуже, дуже яскраве і якесь таке дуже очевидне, майже фізичне відчуття того, що сталося. Але, як ми бачили, що багато українців тоді сприймали Революцію Гідності і ці жертви як якийсь державний переворот, допоки не почали на їхні голови падати ракети. Так? двадцять четвертого лютого двадцять другого року після повномасштабного вторгнення. Багато з українців переосмислило, що це насправді відбулося, що таке жертва наших е, перших воїнів світла, героїв Небесної Сотні. І навіть сьогодні у зверненні президента, ну, це абсолютно слова іншої людини, який ще тоді, не будучи президентом, будучи коміком, він тоді ще якось у дев'яносто п'ятому кварталі висміював те, що відбувалося на Майдані. От як вам, отче Іване, українці змінилися? Чи переосмислили те все, що відбувалося тоді на Майдані через повномасштабну кровопролитну війну?
Знаєте, скажу вам так чесно, хотілося і надіялося в перші дні після цього всього, що це буде, і я ідеалізував, казав, що це буде аж занадто переворот, такий, ну не переворот, зміна така суспільства і людей в цілому набагато більше, ніж воно сталося. Але понад все це ми є на правильному шляху. Як ви правильно сказали, в той час люди хотіли бачити священника десь поруч себе. Мені пригадуються ті дні, особливо, тобто, точніше вечори, коли кияни після вісімнадцятої години виходили на Майдан і багато спілкувалися. Люди, які, як ви сказали, щойно не віруючі, а хотіли бачити церкву поруч, і говорили, і казали, дякую, що ви є поруч із нами. І я в той час тоді був цивільний простий священник, який мав парафію, як більшість люди розуміють, слухачі священника. Сьогодні, ви бачите, я перед вами є трошки в інакшій формі, маю честь на себе натягнути пікселя, бо я є на сьогоднішній день, я є штатний військовий капелан одної із бойових бригад, яка постійно є на передовій, одному з Донецького напрямку, на самій передовій. І так само мені є приємно, щоб бути поруч із хлопцями. І ми інколи розмовляємо між собою, ми кажемо, попри ці жертви, які були і є в нас, ми є на правильному шляху. І треба розуміти, що це, що планувалося тоді і робилося, і те, що сталося, ви кажете, після повномасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого, це є один і той самий сценарій. Не вдалося зломи, зломити тоді, не вдалося нашу історію розвернути десь в Азію, десь там до Росії. Думали, що нас вже можуть тепер повністю зламати. Але, знаєте, пригадується мені, коли хлопці наші двадцятого лютого навіть на тих барикадах чи дев'ятнадцятого співали «Душу, тіло ми положимо за нашу свободу», це є слова із нашого гімну, і казали, що ми готові померти. Я казав, хлопці, е, спокійно, ми ще встигнемо померти, нам треба жити для нашої України, нам треба її розбудовувати, і щоб вона була такою, про якою ми мріємо. І коли тепер приходиться мені бути на тих, ну я постійно є, я так якось е, тими днями, от ця передача, яка вийшла несподівано в ефір, на ваше запрошення, дякую вам. І я кілька днів маю вихідних, але я постійно вже понад півроку є на передових позиціях на Донбасі. І ми говоримо з хлопцями про те, що, е, що відбувається. Ми бачимо часто оті наші смерті наших е, героїв і кажемо, попри все це, це не марно є.
Ми продовжуємо те, що маємо робити. Ми віримо, що те, як церква вчить Євангеліє десь через хрест, через терпіння буде воскресіння, так як Христа було. Тому і в нас ми віримо, що через такі терпіння в історії нашої держави, через терпіння наших хлопців, Господь допустив те, що ми то перемогли, перебороли. І ми віримо, усі ми віримо, що той кінець є <laughs> переможний близько. І це всі ті наші жертви не марні. Краще, знаєте, інколи такий вислів є один із відомих людей, не буду вже конкретно називати, краще нам інколи навіть вмерти гордо стоячи з піднятою головою, гідно, ніж жити рабами на колінах. Ну, десь так, нехай, може, такі слова не завжди приємні чути сьогодні, але більшості з хлопцям ми це говоримо, і абсолютно більшість тих, які сьогодні на війні, які зі зброєю в руках йдуть вперед, вони розуміють, що вони хочуть. Вони продовжують ту справу, яку розпочали наші герої Небесної Сотні на Майдані, які, на жаль, загинули. І абсолютна більшість тих початківців, які пішли на війну, це пішли з Майдану. І я десь дякую Богу, що я є поруч з ними <laughs> з тих часів.
Так, отець Іван, це дійсно. І, і ми вам, ми вам дякуємо, що ви поруч з нашими хлопцями і були з Героями Небесної Сотні. Ви казали, що багатьох із тих, кого відспівували на Майдані, ви знали особисто. Багатьох із тих, з ким були на барикадах, вони так само вже полягли, вони поповнили небесне військо на, на цій війні з чотирнадцятого року. Що нам робити? Що робити нам, українцям, тут в тилу, щоб бути гідними їхньої, їхнього великого подвигу, їхньої смерті?
Знаєте, я завжди кажу навіть хлопцям на війні, коли з ними спілкуємося, коли ти не можеш змінити обставини, ти маєш зробити це, що ти можеш той час зробити. Ми там на війні, хлопці, взявши зброю в руки, десь залишили свій дім, роблять те, що вони там можуть зробити. Не кожен може піти на війну, але багато хто тут, які є вдома, вони можуть зробити інше. От зараз, наприклад, у нас величезна є потреба в дронах, пташках, в ребах, тобто, щоб захист для військових, для хлопців. Держава, може, не завжди може все забезпечити, але ми, працюючи вдома, сплачуючи податки, десь донатуючи, тобто складаючи певні свої пожертви в тих напрямках, ми можемо зробити те, що ми можемо зробити. Копійка до копійки, все, воно щось зробить. І особливо, знаєте, я не можу це сказати як священник про те, що говорять хлопці, коли особливо вони йдуть на завдання, знаєте, в той час вони про ніщо навіть так не просять і не згадують, кажуть тільки помоліться. Навіть якщо ви вдома не можете вже, скажімо, якихось пожертв дати, попрацювати, прилучитися до якоїсь моєї, може, своєю працею. Ну, але, <laughs> друзі, бодай одне Отче наш і Богородице Діво за тих хлопців, навіть, може, які зараз, отам. Ми сидимо вдома, навіть я зараз, в даний час, я сиджу також в теплій хаті, але я знаю, що в той час мої побратими є на завданнях. Хтось в окопі, серед мишей, серед води, під обстрілами, під кулями. І вони, знаєте, що найбільше зараз хочуть від мене, від вас, від нас всіх? Навіть не їсти, не пити. Вони кожного просять, помоліть Отче наш і Богородицю Діву. І знаєте, вам скажу так чесно, оце ми все можемо всі зробити. Оце робіть. І це є найближча, найбільша підтримка для наших хлопців. Ну і все це інше, яке я сказав, це нам є потрібно.
Так. Ко- Святий обов'язок кожного українця зараз – це допомагати війську, а те, що доступно кожному, це просто помолитися і щодня о дев'ятій годині молитвою, хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх наших загиблих. Ваша зброя на передовій – це, звичайно, молитва. А ви відчуваєте, що ця зброя стала сильнішою?
Безумовно, знаєте, я є з однієї сторони людина, але з другої сторони, і я дякую Богу, що дає мені тої сили, бо я маю е, на війні бути тим, який підтримує, додає десь е, бути поруч. Бо клич військового капелана є, от, до речі, навіть якщо так покажу, є шеврон бригади, і тут є збоку пише над тим «бути поруч».
Угу.
І це є клич військового капелана, який каже, яка його ціль і завдання військового капелана – це є бути поруч. І я десь дякую Богу, що десь додає мені тої сили, щоб я сам тримався як людина, як особистість, як священник, скажімо далі, і що я можу ту силу, підтримку надати хлопцям. Бо для мене, я так бачу і розумію, інколи стоїть то завдання із тої людини, яка розклеюється повністю. Зробити особистість, зробити бійця, який може зібратися до купки і виконувати своє бойове завдання. На війні це є особливо важливо. Із людини зробити бійця. І це потрібно. І якщо я мені здається тут зробити, я дякую Богові за це.
Так. Так, дя- дякуємо Богові за все, за наших військових, за духівників, за капеланів, такі як отець Іван, який опікується вісімдесяткою нашою львівською, сімдесятою бригадою. Так. Я вам бажаю, щоб Бог вам давав сили витримувати і тримати наших військових там на передовій, ну і, звичайно, щоб він їх беріг. Дякую вам за, за включення, дякую, що знайшли час. Бережіть себе, слава Україні!
Героям слава, з Богом до перемоги. Перемога буде швидко. Дякую.
Дякую. Так, це був отець Іван Гальо, капелан, який зараз опікується.